Всім доброго дня, глядачі, підписники каналу. Сьогодні у нас 25 серпня. Будемо сьогодні косити наш соняшник, а саме гібрид від компанії Піонер LP130 під Clearfield плюс технології. Я думаю, що вже всі, в принципі, знають цей гібрид, знайомі. В минулому році він нас показав такий досить посередній результат і за що того, що дуже слабенька була в нього натура. Була там і 320, і 340, саме більше 360 грам було. Значить, приїхали ми ось до нашого друга, в нього є комбайн. Він зараз собі косе соняшник Сінгента Мічиган. Зараз докашує, тут у нього 16 гектар. Докашує і будемо їхати на наші кусочки. 130-го в нас в цьому році посіяно зовсім небагато, не ризикнули ми знову його насівати. Був у нас доволі таки ранній посів. Сіяли ми його 6 квітня, друзі. Так що зараз підемо, вон комбайник бігає, машина, бачу, висипав. Зараз підемо, попросимося покататися з Владіком на комбайні. І заразом покажу вам Мічиган. До речі, у нас теж є посіяний Мічиган. Як ви, може, бачили на каналі, є там пару відео про нього, який він є, що він, де. Посіяний він на соняшник по соняшнику. Так що мені самому дуже цікаво подивитися, що ж цей Мічиган в нас тут сипе. Ну, в нас ще він зелений. Я думаю, тижня-два не раніше ми його будемо косити. Ну, а Владік каже, що сухий, навіть влагомір в нього не брав, не показав влагу, тобто влага була менше 4. Ну, нічого, зараз вам покажу. Я думаю, з комбайна буде цікавіше. Так що не перемикайтеся. Оце тобі Мічиган.
Ти не помниш, коли ти сіяв його? Приблизно. Рано?
Десь числа 15 числа.
Понятно.
Приблизно.
Коротше, урожайність десь 2,2, да? І поле чисте, бля, ну. Натура 360, да?
Да.
360 грам. Влага 5,4. Зараз зважимо натуру. 4,5 влага вообще. Ну не сипе щось він особо зовсім.
378, 380.
378, 380. А була менша, да? Ти казав. Може, за того, що сухіше, да?
Може.
Все одно не густо.
В цьому году треба, щоб семечка була тисяч по 30. По безналу, ага?
Може, вона таки буде.
При таких врожаях, та ну будемо держати. Зараз побриють тих, кому нікуди ложить.
Да.
Опустять ціну. Я думаю, ось 1 вересня ціна впаде. А потім, я думаю, підніматиметься то, що все одно мезам треба. Щоб вони ще не бились за неї, да, за цю семечку.
Так, ну що олія ще покаже, треба зробити олію.
Ну, хоч собі зроби, да, бо це буде космос.
Видать, на.
А воно, ну, воно видно. На вид лучше, чем сипе, да? Не Саксон, конечно, блин. Я думаю, Саксон би тут десь до 4 сипав би, наверное. А то ця Сингента говно, блин.
Ти з добривом сіяв чи ні?
Ага.
З чим?
Нітроамофоска з карбамідом.
Нітроамофоска з карбамідом. По скільки кілограм?
87, по-моєму.
Короче, плюс-мінус 90. І що йому ще треба? Чистий, накормлений. Ну, води, звісно, йому трохи не хватило.
Да, я думаю, він доповнив перейде.
Трошки води, да, не хватило йому. Десь 2, 2,6 виходить. Тільки що поміряли, посчитали. Якби при натурі такий, як в тому году, да, там 440, 3,2 десь було плюс-мінус, да?
З такими шляпами там слабенько.
Трошки не влізло. Коротше, десь в районі 2,5 з гектара урожайність. Не радує. Не знаю, ми теж такі надіжди на Мічиган покладали, ну бачу, у нас хоч би на двушку він натягнув. Так, ну нічого, тут докосили, їдемо на 130-й. Так, ну приїхали на наш 130-й. Я оце боюсь, звісно, може він ще трохи і сируватий тут. Що скажете? Чи пробувати косить? Такі вроді шляпи дебелі. Навірно, попробуємо. Звичайно, це жарти. Ось наш 130-й. Він, як на мене, то вже готовий. Зараз пройдемо, подивимось всередину. Поки комбайн доїжджає, трошки глянемо на нього. Так, ну отакі ось кошики, друзі. Невеличкі, є менші ще. Такий його вид в загальному. Вроді би виповнений, ну, є з чим поміряти натуру, так що все покажемо, що в нас в цьому році буде по 130-му. Опять срака. Чи буде краще, ніж в тому році? Пишіть свої думки в коментарях, як ви думаєте, скільки він на двойку хоч натягне в цьому году. Ну, починаємо. Тільки приїхали до куска і щас ще дощ піде. Не дай Бог. То буде взагалі капітально.
Заїхали. З виду таке, як зеленкуватий, да? А шляпка, я думаю, суха.
Наверно, да. Він навалює її.
40 соток. Вже, мабуть, та ну півбункера точно є. Він то навалює по об'єму, да, а зараз поміряємо натуру. І я взяв ключі, от поважимо.
А, понятно.
Ось такий. Тільки ґрунтовий вносили, попробивалася амброзія містами, блін. Трещини такі, вон, дивіться. Тут, кстати, дуже потріскано. Голдон зарисовує вон все зеленим.
Я тільки щось він накладав, а бункер не калібрований.
Так що результат скоро узнаєте. <laughs> Так, з'їздили, зважили тільки що. Получається, натура 380 грам. По влагі і 5,4, і 5,8, і 6,2. Коротше, вже навіть пересушена вона. Хоча багато зеленого попадається, вроді би і кошики зеленкуваті, а зерно, саме насіння пересушене даже вже. Ага, що ми маємо? Із 1,4 гектара десь у нас вийшло в районі 5,6 тонн. Ну, я вам скажу, на цей год я дуже довольний. Ну, я знав, що 130-й він дужче до жари, він устойчивіший. Це 100%. Ну, і натура. В минулому році була натура 320, 310, 340 максимум. В цьому году 380. Даже в порівнянні з Мічиганом натура виходить більше. Так, ось наш другий кусочок. Приїхали, у нас тут 1,7 гектара. Зараз будемо молотити. Тут на цьому куску 130-й. Такий його вид. Вроді би і шляпка зелена. Бачите, листки ще є. А він сухий. Я думаю, може й області. Оце воно, поняв?
Оце поки, да?
А.
Та там воно не калібровано.
Не откалібровано, да? Так, вечеріє, сонечко зайшло. Зараз вам натуру переміряємо. Так, тарим баночку і набираємо. Так.
Ну, так. Осталось тут трошки. Так, друзі, підіб'ємо якісь підсумки, поки ми ждемо трактор з прицепом. Осталося ще там тут зовсім трошки. Значить, що натура в районі 400 грам, волога від 5 до 10, попадаються зелені корзинки. Що хочу сказати, по урожайності десь в районі 3,6-3,7. На цей год, я вважаю, це просто, просто джекпот. Бачите, яка вона ситуація виходить. В минулому році натура при дощовому році була в районі 320, 330, 340 грам максимум у нас. Все ж таки 130 він підходить більш під засушливі умови. Туди, я вважаю, що південь України, можливо, Дніпропетровщина, туди він підходить більше. В нас, як не крути, 2-3 роки бувають дощовими і, як правило, це йому не дуже грає на руку саме 130-му піонеру. Ну, довольні ми дуже. Вон пече трактор. Зараз висипемо йому ще один прицеп і домолотимо. І на сьогодні будемо закруглятися. Думали там ще їхати косить, там в мене ще є 130-й готовий і Лідеа Армоніка, але вже воно, я думаю, оцирюватиме і не вийде у нас. Так що такі справи, друзі. Дякую, що додивились відео до кінця. За підписку, дякую за лайки. До нових зустрічей.